Незважаючи на те, що ремонт у ванні вважається одним з найбільш проблемних, ми впевнені, перетворити типовий санвузол в затишну ванну кімнату, в якій часом хочеться затриматися, досить просто, і якщо інтер'єр ванної не відповідає вашим мріям і потребам, саме час діяти. Розповідаємо, як оформити ванну мрії і не помилитися. Порада один. Продумайте розміщення труб. На стадії ремонту продумайте, яким чином і де будуть розміщуватися труби і крани. Їх інсталяція в стіну допоможе звільнити простір. Однак, якщо вас бентежить ризик того, що труба потече, то краще залишити її зовні, але закрити коробом з кахлю для більш естетичного вигляду. Порада два. Знайдіть своє місце для кожного великого предмета. Раковину розміщуйте навпроти входу або в кутку, де вона займе менше місця і дозволить повісити кутовий шафка над нею. Не стоїть розполагати умивальник близько до ванни, так як біля нього має бути простір для вільного руху рук. Також раковину можна встановити біля ванни в тому випадку, якщо остання кутова, таким чином поруч з меншим кутом умивальник буде виглядати гармонійно. Також не ставте унітаз впритул до раковини, зберегти невеликий простір допоможе консольний підвісний унітаз, якщо плануєте встановити душову кабіну. Зверніть увагу на те, чи вистачає ли пространства, щоб відкрити двері. Порада три. Зробіть кілька типів освітлення, які можна включати окремо. Різні сценарії освітлення повинні бути не тільки у вітальні, але і в санвузлі. Найяскравіше освітлення передбачте поруч з умивальником. Тут відбуваються основні косметичні процедури, світло не потрібно направляти в очі, але він повинен висвітлювати особа. Поруч з ванною можна встановити лампу, яка або буде використовуватися як додаткове світло під час гігієнічних процедур, або як підсвічування, якщо ви любите почитати лежачи у ванній. Порада чотири. Не забудьте про систему вентиляції. Зменшити вологість приміщення допоможе полотенцесушитель. Це корисний предмет і для сушки рушників, і навіть їх розміщення. При цьому не варто відмовлятися і від системи вентиляції, її можна вмонтувати в нижню частину дверей ванної. Поєднання системи вентиляції з основним освітленням у ванні дозволить не переживати з приводу провітрювання кімнати, поки ви приймаєте душ. Вентилятор витягує вогкість. Порада п'ять. Розмістіть пральну машину під одностолешницю з раковиною. Часто буває так, що пральну машину нікуди поставити, і не тільки через невеликі габарити кімнати, але і просто через протиріччя загального стилю інтер'єру у ванній. Тоді можна зробити загальну стільницю для раковини і пральної машини, яка не тільки об'єднає ці предмети в один ансамбль, а й надасть місце, куди можна поставити порошок, приготовлений для прання, або тазик для випраної білизни. Порада шість. Вибирайте навісні меблі для ванної. Навісні меблі добре заощаджують простір, шафку можна розмістити над раковиною або унітазом, однак не варто розташовувати меблі в непосередственної близькості з ванною. Вона може зіпсуватися від води, дверцята шафки повинні відкриватися без перешкод. Порада сім. Використовуйте навісні полички. Кутові полички зручні для зберігання баночок, флаконів і бутильков. Предмети краще розміщувати наступним чином. На рівні глаза зміщайте найбільш часто використовувані речі вище, ті, що необхідні вам раз або рідше, і ще вище – предмети, про які ви згадуєте кілька разів на рік. Порада вісім. Використовуйте простір над дверима. Якщо ванна кімната не може похвалитися квадратними метрами, мислите вертикально. Задійте простір під стелею, наприклад, повісьте над дверима поличку, тільки не змушуйте її безліччю непотрібних речей. Пам'ятайте про естетику, а ще подбайте про хороших кріпленнях. Порада дев'ять. Повісьте гачки для рушників. Гачки заощадять простір у ванні, на відміну від полотенцедержателей, які краще використовувати не для зберігання рушників, а для їх тимчасового розміщення. Якщо в квартирі проживає кілька людей, то гачки тим более зручні. Рушник кожного члена сім'ї матиме своє місце. Порада один нуль. Згортайте рушники. Ті рушники, якими ви не користуєтеся постійно, звертайте в рулон, як ми пам'ятаємо з численних порад про упаковку валізи, скручені вещі займають менше місця, а крім того, ваша ванна буде більше нагадувати салон. Рада один один. Зберігайте дрібниці в навісних ящичках. Дрібні предмети можна зберігати в невеликих шухлядках і підставках, які дуже просто знайти в магазинах, щоб безліч аксесуарів не дратувало око і було структуровано. Шухлядки можна прикріпити на внутрішню сторону дверцята шафки. Порада один два. Сховайте побутову хімію та аксесуари, використовуйте простір під раковиною або під ванною, можна використовувати спеціальний екран з поличками і дверцятами, за якими дуже зручно зберігати баночки і пляшки. Якщо зовнішню бічну частину ванни ви плануєте закрити кафелем, обов'язково передбачте невеликі люки, вони забезпечать доступ до пространству по дні. Не забувайте, виставлені на показ банки з хімією надають кімнаті захаращений вигляд. Порада один три. Не нехтуйте дзеркалом. Дзеркала у ванні потрібні не тільки для того, щоб відображати красу, але і для візуального розширення простору. Пам'ятайте, чим менше ванна, тим більшого розміру в ній повинно бути дзеркало. Особливо цікаво виглядатимуть кутові дзеркала, вони не тільки візуально збільшать кімнату, але і створять цікаву гру. Рада один чотири. Замініть штору у ванні на стеклянну перегородку. Вона відмінно виконує свої функції, але виглядає куди естетичніше і привабливіше. Крім того, За скляною перегородкою легше доглядати і досить просто протерти сухою ганчіркою після водних процедур, якщо в будинку живе кілька людей. А санвузол совмещен, можна замовити перегородку з матовим склом. Порада один п'ять. Поставте пуфик у ванну, щоб перетворити типову ванну кімнату в місце для релаксації. Спробуйте мислити нестандартно. Нехай в інтер'єрі з'явиться такий предмет, як пуфик. Вибираючи його, зверніть увагу на те, з якого матеріалу він зроблений. Робіть ставку на вологостійку обробку, крім того, віддавайте перевагу багатофункціональним моделям з системою зберігання. В зручних ящиках можна розмістити чисті рушники, шампуні та інші аксесуари. Думка експерта, як оновити інтер'єр ванної. Разом з професіоналом розповідаємо, як грамотно поліпшити типовий санвузол, на які сучасні технології має сенс звернути увагу і який сантехнікою дійсно зручно користуватися. Сергій Кожевніков, технічний директор, проводить різні семінари та тренінги з сантехнічної продукції в інформаційному центрі «Геберіт». один. Робіть ставку на нові технології, значно прикрасить будь-яку ванну кімнату сучасний сантехнічний модуль Геберіт Моноліт може навіть більше, ніж згорнуті рушники. По суті, це зливний бачок, але дуже стильний і красивий, шикарне підсвічування семи кольорів, яка включається автоматично, сенсорна кнопка змиву, фільтр очищення повітря та інші приємні функції створять у ванній кімнаті затишну атмосферу. два. Віддавайте перевагу нестандартним рішенням, встановлений замість стандартної інсталяції для унітазу Geberit Duofresh дозволить очистити повітря набагато ефективніше, ніж вентилятори або освіжувачі повітря. Geberit Duofresh видаляє запахи прямо з чаші унітазу і попутно надає змивається воді приємний колір і запах. три. два в одному ідеальне рішення, кришка або унітаз з функцією біде дозволить перевести вашу ванну кімнату в ванну двадцять один століття. Чистота тіла буде просто чудовою і більше будуть не потрібні ні туалетний папір, ні освіжувачі повітря.